Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні темою нашого чергового заняття буде культура українських земель у другій половині вісімнадцятого століття. В історії культури української козацької держави вісімнадцятого століття дуже багато складностей, багатогранностей. Це був період, коли продовжувався започаткований у попередні часи розквіт українського мистецтва і літератури. Однак у той самий час створювались умови, за яких українська культура поступово втрачала свою самобутність. Життєдайним підґрунтям, на якому квітло дерево української культури, була козацька державність. Курс російського царизму на ліквідацію Гетьманщини і Запорізької Січі і перетворення лівобережної України на звичайну російську провінцію позбавляли українську культуру основи її розвитку і прирікали на занепад. Прикметною рисою української культури Гетьманщини вісімнадцятого століття був вищий за сусідів рівень розвитку. Імперські кордони значно обмежили звичні раніше культурні контакти з Західною Європою. Одночасно із цим Російська імперія отримала можливість використовувати у своїх цілях інтелектуальний потенціал Гетьманщини. Процес вимивання високоосвічених українців із національного середовища став характерним явищем тогочасної української культури. Українці обіймали високі посади в Російській імперії, від вищих державних адміністраторів і церковних ієрархів до ректорів вищих навчальних закладів і вихователів царської родини. Вагомий внесок у розвиток російського мистецтва вісімнадцятого століття зробили українські митці. Давайте з вами спробуємо розібратися з характерними рисами розвитку української культури в другій половині вісімнадцятого століття. Зокрема, ми говоримо про вплив політики царського уряду, спрямованої на подальше обмеження і ліквідацію автономії Гетьманщини, вплив ідей західноєвропейського просвітництва, поступовий перехід від бароко до класицизму, домінування російської культури і політика русифікації, відплив української інтелектуальної еліти до Москви і Петербурга. Всі, всі ці чинники фактично напряму впливали на розвиток е, всіх сфер культури, в тому числі української освіти у другій половині вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році було створено на території Гетьманщини чотирикласні для дворян, двокласні для міщан і народні училища, навчання в яких велося виключно російською мовою. Це ми повертаємося до питання русифікації. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році відбувається запровадження на західноукраїнських землях обов'язкової початкової освіти рідною мовою. Запроваджується повна загальна освіта, однак німецькомовна, тобто в німецькомовних гімназіях. В цей час фактично з всезагального українського дискурсу зникає українська мова. Вона не застосовується як в західноукраїнських землях, правобережній Україні, так і в лівобережній. Функціонують е, такі навчальні заклади, як Києво-Могилянська академія, яка поступово починає занепадати, Харківський колегіум, Львівський університет тисяча сімсот вісімдесят четвертого, де до тисяча вісімсот дев'ятого працював Руський інститут для підготовки греко-католицьких священників, що було дуже важливо, оскільки суспільство того часу було достатньо релігійним. І, відповідно, підготовка священників була однією із справ вищої освіти. Щодо грамотності, то в гетьманській Україні стан грамотності серед селян і козаків був достатньо високим увесь час її існування. Однак період освітнього піднесення тривав недовго. В другій половині вісімнадцятого століття кількість шкіл та учнів у них поступово зменшувалася, бо знову ми повертаємося до головного, до русифікації українських земель. Дослідник Безвершук відзначає, що на правобережній Україні та на західноукраїнських землях, що залишалися під владою Польщі, передусім занепадали братські школи. Після шкільної реформи тисяча сімсот сімдесят шостого — тисяча сімсот вісімдесят третього на західноукраїнських землях було організовано початкові, так звані тривіальні, та неповні середні, так звані головні школи, де, як правило, навчали німецькою мовою. У сільських школах при церквах теж навчали польською чи німецькою, лише в дуже поодиноких таких випадках навчалися українською мовою. Тобто ми говоримо, що західноукраїнські землі, які перебували у складі Польщі, зазнавали утисків з боку польської держави, і там відбувався процес полонізації, а в Російській імперії відбувався процес русифікації. Знову ми говоримо про зникнення з дискурсу української мови і взагалі всього українського достатньо швидко. Як стверджують джерела, освіта у вісімнадцятому столітті в українських колегіумах була доволі якісною та не поступалася європейській в аналогічний період. Процитую вам джерело. Нині в Харківському колегіумі викладаються наступні науки: російська, латинська і грецька мови, історія, географія, поезія, ораторія, філософія, богослів'я. До училища вступають учнями діти дворян, священної церковнослужителів, а також е- діти представників різних інших звань. Сироти і неімущі навчаються казенним коштом і живуть в кам'яному будинку, що належить училищу і називається убогогодувальним будинком. Фактично ми говоримо про те, що, як видно з джерела, колегіуми забезпечували достатньо високий і рівень освіти, і соціального забезпечення, в тому числі там дітей-сиріт.
Щодо інших сфер культури, то, зокрема, розвиненим було в Україні друкарство. Найбільші типографії існували у Києво-Печерській лаврі, Почаївському монастирях, приватна типографія Піллера у Львові. Саме Піллер видавав першу українську газету під назвою «Львівська газета» французькою мовою. Відбувалося переведення типографій на так званий гражданський шрифт. Незважаючи на постійні обмеження і заборони, українські друкарні в другій половині вісімнадцятого століття істотно збагатили національне і духовне життя. Серед е, тогочасних книгодруків найпомітнішими були Біблія тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого, Києво-Печерський патерик тисяча сімсот шістдесятого, тисяча сімсот шістдесят другого років, Синопсис тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого, Часослов навчальний тисяча сімсот п'ятдесят третього, п'ятдесят восьмого і шістдесят шостого років, Буквар шість видань та багато інших. Тобто ми бачимо, що фактично книгодрукування інтенсивно розвивається, розширюється асортимент літератури. Це церковні книги, календарі, збірки пісень, навчальні посібники, господарські поради. Розповсюджувалося це все і за межами України. Тому фактично україномовна література була достатньо популярною, її навіть переводили на інші європейські мови. Особливістю культурних процесів на українських землях було також те, що до кінця вісімнадцятого століття у Гетьманщині з одного боку і правобережжі і західноукраїнських землях з іншого відбуваються фактично паралельні процеси е- зникнення всього українського. Але це не впливає на єдність національної культури, бо фактично ті самі процеси переходу, наприклад, від барокко до класицизму відбуваються одночасно, як на західноукраїнських землях, так і е, в гетьманській Україні. Достатньо показовим є розвиток науки у вісімнадцятому столітті, яка також отримала доволі значний поштовх е, до розвитку. Розвивалася філософія, це і козач... філософські вчення Козачинського, Сковороди. Розвивається медицина, відбувається здобуття українськими вченими-медиками ступенів докторів медичних наук. Видаються підручники з акушерства і ботаніки. До речі, українці були авторами першого російсько, російсько-імперського підручника з акушерства. Також досліджуються, починають досліджуватися мікроорганізми, Відбувається розвиток щеплень проти віспи і профілактичної боротьби з холерою. В медицині також у тисяча сімсот сімдесят третьому році відбувається відкриття у Львові медичного колегіуму. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році а, засновано медичну школу в Єлісаветграді, це а, сучасний Кропивницький. У тисяча сімсот дев'яносто другому відкривається Київський військовий шпиталь, де відбуваються не тільки, а, відбувається не тільки лікування військових, а й медичні дослідження. Розвивається така наука, як математика. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році видається викладачем Києво-Могилянської академії Фальковським підручник «Скорочення змішаної математики» та книга «Теоретична астрономія». Тобто, знову-таки, наука розвивається достатньо швидко і не відстає від країн Західної Європи. А друга половина вісімнадцятого століття позначена вагомими здобутками вітчизняної також музичної культури. Улюбленцями українського народу, як і раніше, залишаються козаки-бандуристи. Суттєві зміни відбуваються у вісімнадцятому столітті в українській інструментальній музиці. На Запорізькій Січі музиканти грали під час походів та святкування перемог. Після ліквідації Січі запорізьких музик, е, перевели до спеціальних підрозділів при міських магістратах. Їхнім завданням було грати під час різноманітних урочистостей. В той же час на правобережжі музиканти змушені були розважати польських магнатів. Новим явищем стали також оркестри та інструментальні ансамблі, створювані царськими вельможами з обдарованих українських селян-кріпаків. Прикметною рисою розвитку тогочасної української музики було посилення їх зв'язків із західноєвропейською музичною культурою. Останній гетьман Кирило Розумовський е, утримував у Глухові власний оркестр і театр, де ставилися італійські опери. Зібрана ним нотна бібліотека є одною з найдавніших і найбільших у всій Східній Європі. Музичне мистецтво другої половини вісімнадцятого століття ніяк не можна уявити без творчості трьох видатних майстрів української хорової музики. Музичне мистецтво другої половини вісімнадцятого століття не можна уявити без творчості трьох видатних майстрів української хорової музики – Максима Березовського, Дмитра Бортнянського та Артема Веделя. Березовський є автором двадцяти хорових церковних концертів. Його музика відзначається ліричністю, проникненням у внутрішній світ людини. Бортнянський, повернувшись із Італії, написав опери «Сокіл», «Син-суперник», комедію «Свято Сеньора». Він також створив понад сто творів хорової церковної музики. Світла лірика, радісні та мужні енергійні теми, глибокий зосереджений драматизм – такі риси притаманні багатогранному світу образів хорових концертів Бортнянського. Артем Ведель написав двадцять дев'ять хорових церковних концертів, які позначені високою фаховою майстерністю і глибоким драматизмом образів.
У другій половині вісімнадцятого століття також потужний розвиток отримує театральне мистецтво. Відбувається зародження світської драматургії, як показано у вас на схемі. По-, е, з'являються любительські та кріпосні театри. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році відбувається відкриття у Харкові першого професійного театру з професійною трупою. Поряд із цим, через низку імперських заборон відбувається занепад шкільного театру у Києво-Могилянській академії, яка й сама занепадає, як ми казали раніше. Про важливість відкриття у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у Харкові першого постійного професійного театру відзначають достатньо багато дослідників того часу. У більш ніж тридцяти публікаціях того часу історики говорять про відкриття цього театру як про дуже визначний і е, важливий для української культури факт. В українській архітектурі другої половини вісімнадцятого століття співіснували достатньо різні стилі. Зводив будівлі Степан Ковнір. За його участю споруджено Ковнірський так званий житловий корпус, будинок друкарні і дзвіниці на дальніх і ближніх печерах Києво-Печерської лаври, Кловський палац у Києві, церкву Антонія і Феодосія у Василькові. Дуже багато споруд було е, побудовано саме ним. Кращі риси українського бароко розвиваються е, у Івана Барського. Першою роботою будівничого стало спорудження міського водогону в Києві, після чого вже центральною спорудою його життя стає е, павільйон «Фонтан Феліціан» на майдані перед будинком магістрату. Нині це Самсон на Контрактовій площі. У середині вісімнадцятого століття в українську архітектуру прийшов новий західноєвропейський стиль – рококо. Він є подальшим розвитком бароко і відрізняється від нього витонченими деталями декоративного оздоблення. Дуже багато уваги в рококо приділяється саме оздобленню будівель. Будівлі в цьому стилі на українських землях споруджувалися переважно за проектами іноземних будівничих. У стилі рококо збудовані Андріївська церква в Києві, це проект Растреллі, Собор Святого Юра у Львові, це е, проект Урбаніка та Вітта, міська ратуша в Бучачі, архітектор е, Меретені та інші. У цей час починає також поширюватися стиль класицизму. Вищим зразком для своєї творчості його послідовники визначають античне мистецтво. У спокійних і навіть достатньо суворих класичних формах зведено палац, наприклад, гетьмана Кирила Розумовського, про якого ми говорили минулого разу. Українські народні майстри не забувають і секретів дерев'яної архітектури. Найбільшою дерев'яною спорудою вісімнадцятого століття, а, заввишки близько шістдесяти п'яти метрів, був Троїцький собор. Спорудив його у тисяча сімсот сімдесят третьому — тисяча сімсот сімдесят дев'ятому роках народний майстер Яким Погребняк. Це єдиний в українському дерев'яному будівництві приклад дев'ятикамерної церкви з дев'ятьма банями.
Цікавим є те, що в Україні легший і елегантніший стиль рококо поширився достатньо швидко. У Лаврській школі малювання було знайдено малюнки, які приписують засновникам французького рококо Ватто і Буше. На їх підставі українські майстри розробляли власний стиль. У новий спосіб. Наприклад, вони малювали козака з оселедцем на голові і бандурою в руках у характері галантного кавалера доби рококо. У Гетьманщині доба рококо – це останні часи, останні дні фактично існування козацької України, коли вона втрачає свою державність і перетворюється на частину території Росії. Життєрадісне європейське рококо мало в Україні відчутні сумні настрої. Неначе поспішаючи увічнити епоху, останні люди козацької України замовляли а, свої парсуни. Тому українські портрети доби рококо значною мірою зберігають пишність і урочистість форм, вироблену у попередні часи. До наймайстерніших належать портрети полковника Ковпака, київського міщанина Балабухи, Полетики, знатного військового товариша Гамалії, переяславського полковника Сулими, Якова Шияна та інших. Успішно в цей час розвивається також е, мистецтво гравюри. У творчості е, Григорія Левицького, батька відомого портретиста Дмитра Левицького, старе українське граверство досягає фактично своєї вершини в історії України і в історії її культури, увібравши в себе найкраще досягнення української гравюри за попередні півстоліття. Після навчання у Києво-Могилянській академії він працював у друкарні Києво-Печерської лаври, де і створював свої гравюри. Спробуємо з вами підсумувати вище викладене. В другій половині вісімнадцятого століття українська культура ще по інерції продовжує бурхливо розвиватися. Однак, як ми говорили, достатньо сильно відчувається русифікація в Гетьманщині, тобто в лівобережній Україні, і полоні... процес полонізації в правобережній Україні. В українській культурі з'являється постать світового значення Григорій Сковорода. Він визначний філософ свого часу. На сьогоднішній день саме він є представником української філософії в світі. Наприкінці століття українська культура швидко стала втрачати свій самобутній характер. Її видатних представників було інтегровано до російської культури, а вона сама стала набувати рис провінційної, і поступово навіть більшість населення а, дуже активно піддається процесу як полонізації, так і русифікації. Шановні восьмикласники, дякую за увагу. На сьогодні наша тема завершена. До наступних зустрічей.